двадцять п'ять за, двоє утрималися. Так, тридцятого листопада проголосували луцькі обранці громади за те, аби в нашій країні заборонити Українську православну церкву Московського патріархату.
Вона суто використовує і священнослужителів, і вірян для пропагування ідей і пропагування наративів руського міра.
Депутат каже, що підтверджують його слова результати обшуків, які проводила ес бе у у храмах Московського патріархату.
І антиукраїнська література, антидержавницька література, література з, власне кажучи, змістом, яка суперечить і ставить під питання існування самої України.
Згадали міські обранці і історію з обшуками приміщення У Пе Це Ем Пе на Буковині. Тоді правоохоронці перервали рандеву роздягненого секретаря Чернівецької єпархії Української православної церкви архімандрита Никиту із хористом.
Найпалкіші прихильники цього патріархату після цих кадрів з мальчиком в трусиках, після цих кадрів, е, як е, в Лаврі прославляють руський мір, вони вжахнулися і поступово теж змінюють свою думку.
Слухав усі ці виступи вікарій Волинської єпархії Української православної церкви єпископ Афанасій. Він пояснив згодом, прийшов на сесію, аби стати на захист патріархату.
Ті наклепи і винятки, коли людина особисто за свої колаборантські погляди, чи якщо вони доведені Службою безпеки України, відповідає сама за себе, за свою позицію. А звинуватити всі під, під одну гребенку, що ми вороги нашої держави, це є, ну, безглуздо.
Мовляв, у церквах У Пе Це на Волині немає ні антиукраїнської літератури, ані напівоголених хлопців. Ба більше, прихильники та священики патріархату, не покладаючи рук, працюють на перемогу України в війні з Росією.
Ми не є е, якісь зрадники, а ми зі своїм народом і в лавах Збройних сил зараз на захисті нашої України є і віряни, і діти священників, от, і, <clears throat> які також віддають своє життя за перемогу, за правду нашої держави, нашого народу.
Та схоже, що цей виступ не справив враження на депутатів.
Я хочу висловити свій просто... Я не можу культурним словом це озвучити. Те, що тільки що відбувалося за трибуною, це просто жахливо.
У присутності представника У П Ц М П депутати ухвалили звернення до Верховної Ради України, Ради національної безпеки і оборони України щодо заборони Української православної церкви Московського патріархату на території України. Також обранці громади закликали начальника Волинської військової адміністрації Юрія Погуляйка негайно скасувати статути та державну реєстрацію громад Московського патріархату на території області. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.